першого жовтня десята окрема гірсько-штурмова бригада «Едельвейс» відзначає десятиріччя з часу заснування. Володимир Потєшкін, командир славних воїнів, привітав відважну бригаду.
Дорогі побратими та посестри, сьогодні нашій десятій окремій гірсько-штурмовій бригаді «Едельвейс» виповнюється десять років. Цей великий шлях від перших кроків у дві тисячі п'ятнадцятому до найважчих боїв сьогодні. І цей шлях ми пройшли разом. Я дякую кожному за службу. Дякую за те, що стоїте та тримаєте позиції, навіть коли найважче. Ми знаємо, за нами наші сім'ї, наш дім, наші Карпати. І саме це наша сила і наш обов'язок. Окрема подяка всім, хто підтримує нас, нашим рідним, друзям, волонтерам і всім тим, хто допомагає залишатися сильними. Ви наш надійний тил. Попереду ще багато випробувань, але я впевнений, ми витримаємо, бо ми воїни Едельвейси, а значить стійкі та незламні. Слава Україні! Слава десятій окремій гірсько-штурмовій бригаді «Едельвейс»!
Від імені Коломийської громади десяту окрему гірсько-штурмову бригаду «Едельвейс» привітав Богдан Станіславський. Він висловив вдячність нашим героям.
Славні наші едельвейси, панове генерали, офіцери, сержанти, солдати, вітаю вас з ювілеєм, з десятою річницею. Ви наші славні воїни, наша охорона і оборона. Хай покров Матері Божої оберігає вас і приведе додому, до тої домівки, звідки ви виходили.